Всем хайосик, с вами Росик. І сьогодні ми граємо в Майнкрафт на сервері БМК з моїм другом Ендер Кайсером.
Всім привіт! З вами Ендер Кайсер.
Так, і ми граємо в виживанку.
Та
Зараз я тобі дам. У нього нема броні навіть ще нічого. А, у нього нема ще зарядного. Він взагалі тільки перший раз на сервері. Відкривай lucky block.
Який?
То що я тобі тільки що.
Губка.
Блін, тут приват. То мій приват. Іди сюди.
М. А тут?
Ось да.
Далі. Чекай, я не можу вилізти. Тут?
Так.
Далі.
Можеш тут. Та де по мені?
І
Зруйнуй його. Що попалось?
ПВП на 7 секунд.
Так, дай мені пару кейсів твоїх.
7? Набере.
Ні, не то, ото, ото, ото.
3. А, кейсів.
Так. Дай мені.
Ну, і що? Один в мене.
Дай. Ой, мені золото попало.
У!
Все, відкривай кейс.
Який?
О, на тобі.
Що?
Не.
Вау!
Відкривай кейс.
Нічого себе.
У тебе ще є два.
Ще два?
Так?
Удача, food case. І що мені робити в тому? Просто цикати на підлогу?
Так. Що попалось?
Алмазний топор на остроту 2.
О, то добре. Що попалось? Жрачка?
Просто та сирий говядина.
Так, да. Тобі ендерперл?
<clears throat> Ото! А ну дай я тебе валю раз.
Я зараз тебе валю.
11,5. А скільки в тебе було?
То в мене було повно. У мене зато є желізний нагрудник.
Ю, то воно зносить 9 хп.
Кейс.
9,5.
Yes.
Нічого себе.
О, у мене нормально.
Що тут можна писати?
На. Дивіться, який.
Окей.
Глянь. Динь-динь. Динь-динь.
Ну. О.
Так. Куди йдемо?
Я не знаю.
Може не ставити?
Чуєш, даш мені якусь броню?
Мене тільки алмазний грудак. На, я тобі можу голову дати можу.
О. Голова Стіва.
Е.
Що тут якийсь вогонь зде? Оу.
Йдемо на другий поверх.
Росік.
Йдемо на другий поверх.
Зараз. Так.
Іди сюди.
Вау. Вау, двоповерхове.
Можеш спати? Не на другу.
Спати?
Та на другу. Можеш?
Та.
Реально?
Та.
Добре, давай. То буде твій спаун.
Все.
Куди йдемо?
А, я застряг.
Пішли. Куди йдемо?
Я не знаю. Так, і ми оставимо знизу в описаннях ну, IP на цей сервер.
Куди йдемо? Ай, зараз комусь влуплю.
Що, знову 11,5?
Зараз комусь влуплю.
Если вы выйдете из боя в надежде сохранить вещи и так дальше.
І тепер.
Понял?
Ти І ти, і ти.
І що?
Не бити мене.
Добре. Я йду лупашити інших ігроків. Чого ж я не можу відкривати?
Знаєш, як треба лупашити їх?
О.
Вдягаєш броню.
Ну.
І ти пехаєшся за мною.
Поняв?
Дійшло?
Дійшло, вали.
І казати ти ди і ти пи.
Валим до когось ігрока і валим.
Чекай, я зараз
О, давай яблучко їсть, золоте.
Та наш.
А що тут за тортик? Приманка.
Не рухати туар. Продаж.
Що таке? Приманка.
Потім продав.
За скільки?
Та за $50.
Нічого себе. Меня не.
Та, зараз валю.
Тепер 12:26.
Чекай, чекай. Не рухати мене, в мене нема хп. Ми зараз.
Типи, типи до мене.
Чекай, чекай. Зараз він тепехнеться до нас і валим його, поняв?
Хто? О.
Ну, що?
Так. А, дійшла.
Все, чекай. Поки він до нас тепехнеться.
Давай, давай.
Будемо трошки хіти.
Ага. А може зробимо ловушку?
Добре. Зовсім. Ні, ми...
Таку величезну. А ти вмієш? А що це всі пишуть? Ти вмієш, ти вмієш.
Да?
Що таке? Да. Вообще я умею.
Чекай. Все, зараз приючу одного гамню. Приючу, отак приючу, що аж він без речей останеться.
Я умею.
Що ти написав, баран? Ще раз мене вдарив.
Он механик. Алмазник? То кто?
Я?
Какой-нибудь.
Короче.
Ты где? На ПВП? Пиш. Що за...
На ПВП тут такий мені режим.
Короче. Кого приютить?
Та чекай, я не розумію.
Ой, без плана. Кто будет папой? Пишите 1, 2, 3. Я.
Та ти ж дурак, я зараз тебе завалю.
Так що там писало? Раз, два, три, чотири, п'ять.
Все, зараз такого готуйся. Готуйся.
Що, добре?
Все.
Ого. Мой. А. Що ти пишеш? Ти ко мне.
Все, тихо.
Хто?
Все, він тепехається.
Хто? Давай, забыла, забыла.
Сюда. Все, акуратно, валим. Та дай мене!
Ой. <laughs> Мені це подобається.
Чекай, зараз напише, дивись, зараз що напише.
Варп.
Нічого не пише.
Ага. Ура! Ми його забули. Гріфер!
Чекай.
Тут був мастер ПВП? Так? Це у мене там просто твій дом. У мене домик, я тобі скажу. Та ти стільки всього набрав. Чи ж може я повідкриваю лакі-блок? Ау. Прости, у меня брат планшет забрал и тебя убил. Что? Что? Кто будет папой? Я вже написав. Територія запривачена. Добре, я йду на вулицю. А, окей? Деванкан випав що? Оу, лодка. Яйцо. О, може испытываем удачу? И ничего не произошло. Ну ладно, сейчас дом. Брат забрал планшет, я тебе речі отдам. Тепер.
Речі його вже. Мені.
Добре, так і які? Які там у нього?
Всі, все, що в нього було. Це був тільки той. Якийсь там. Ну, кірку там.
А, голову.
Все. Все, він тепехається, не грій прямо.
Так.
Ну да.
А якщо він нас загріфить?
Ні, він тур. Все, я віддаю речі. Так.
Чи ж напиши, що я твій сусід? Типа, що ми знімаємо. А? Напиши, що ми знімаємо.
Угу. Так.
Хочеш з нами? Типа, напиши знімати. Скажи там всім привіт.
Ти що, турив?
35 хп.
Де ти його?
І що він нам напише?
Що, відійди, не рухай.
Ага, окей. Ей, ти куди поліз?
Та най ладно.
Ой, ну, окей, нормальний. Зараз я напишу нормальний дім. <laughs>
Ми в Ютубі.
Хто?
Варп. Він знімає.
Ви теж? Всім привет. Я напишу.
Ми знімаємо. 10 хвилин, ще хвилину будемо.
Ну так. А де він є? До речі. Оу. Так. Перестаньте. Ей, привет. То 1, 2, 3, що?
Ти.
Що? Що він написав 1, 2, 3? Не понял. Пока. К.
Добре, ми
Вау! Нічого собі броня.
будемо.
Так. Ну що ж, а на сьогодні це все.